Довбик являється гравцем місяця в чемпіонаті Іспанії. Та респектанем вболівальникам, а я підписникам, які підтримують цю кар'єру. Зараз у нас поєдинки за збірну, матч проти Ірландії і товарка з Марокко. Матч проти Ірландії ми пропускаємо. Збірна України грає 1-1. А ось на поєдинок проти Марокко ми вийдемо в основному складі.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної.
Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
Нагадую, що вони вибили Португалію разом з Кріштіану Роналду. Ну і взагалі поміряться силами проти цієї збірної було б цікаво. Так. Весь матч я б, звісно, не грав, тому що все ж таки в нас там чемпіонат Іспанії стартує через 3 дні. І зараз куди важливіше саме там виступити досить таки впевнено і зіграти нормально в товарці. Кара, віддай передачу! Артем Довбик! Артем Довбик! Чудовий пас на Артема Довбика, і Довбик переграє. Один момент був марокканців, один у нас. Після чого ми маємо 1-0 на користь нашої збірної. Так. Момент! Віддаємо далі передачу. Шепелєв. Можна в центр віддати і потім мені під удар. А як було б красиво! На Довбика. На Довбика ш'ються всі передачі. Артем Довбик прострілом! Віддає в центр поля Ель Насері. Який момент! 1-1. Недовго в цьому матчі ми були попереду. Я відчуваю, що сьогодні буде досить таки цікава гра. В будь-якому випадку для вболівальників точно. Ну. Якісь вони агресивні. Кожна атака наших опонентів, вона небезпечна. Ну, вирішив пробити.
Так а что, а кто не имеет права гахнуть?
Ще зачепитись! Довбик чіпляється за м'яч, але рукою. Сері пас! Шапаренко, бий! Шапа наносить удар! Ой-ой-ой-ой, Бону! Щось він аж розгубився в цьому моменті. Ну можна вже й свиснути, тому що 49-та хвилина, Довбик повернувся, допоміг. Після першого тайму рахунок 1-1. Ну і на другий тайм було б логічно не вийти. На жаль, ми програємо з рахунком 3-2. Але, друзі, це товариська гра. Вона ні на що не впливає. Якщо подивитись на останні поєдинки Жирони, нічия з Кадізом, обіграли Реал 2-1, обіграли Вільяреал 2-1, Мальорка 1-1, Гранаду винесли 2-1. 5 матчів поспіль ми не знаємо поразок.
Саме така статистика поєдинків дозволяє Жироні зараз знаходитись на третій позиції. Після 9 зіграних турів на 17 набраних балів. Вище нас Атлетико і Барселона, але також на одну гру в них більше. Ну, Барселона взагалі на 11 балів нас обганяє. Реал 9 позиція.
Все, пиздец.
Також, друзі, я хочу всім нагадати, хто готується до нової ВЛ. Купити монети для підсилення свого складу ви можете в мого партнера LemaFutCoins. А в честь Геловіна він зробив смачні знижки. Посилання на його телеграм та інстаграм залишаю в описі. Довбик грає, Циганков грає. Наступна гра проти Альмерії.
Ебать надо.
Простріл! Зустріти. А ми не можемо зачепитись за цей м'яч. Тоні Вілля. Також чудовий футболіст, який завжди нам допомагає в нападі. Простріл на дальню. Ще й не кутовий. Ми бігаємо попереду, чекаємо на пас. Ще можна. Прекрасно. На Циганкова. Як же він стягнув прекрасно захисників, зараз момент! Подавай, на дальню. Не проходить. Проходить ще раз. Бий! Удар все ж таки відбувається. Я вам нагадую, друзі, що головною задачею на цей сезон являється протягнути Жирону в Єврокуб. Уявіть Жирона в лізі конференцій або в лізі Європи. Ну, Ліга Чемпіонів це взагалі було б супер. Довбик віддав! Артем. Та ну. Віддай в центр. Ну! Циганков! Я не знаю, кому далі віддавати ці передачі. Просто м'яч ходить по полю, і ми втрачаємо рано чи пізно. Якби хоча б кожна друга атака завершилась ударом по нашим... Не по нашим воротам, від нас. Ми пропускаємо 36 хвилина. Ну ось так загрались ми в нападі, забули просто про захист і отримали. Тож, друзі, все логічно. Футбольне правило ще ніхто не відміняв. Арібас? Ну ні. Ну ні. Як так ми горимо? Тямба. Браво! Під удар. Ну що, вони просто возять цей м'яч. Не пройшло. Після першого тайму в нас 2-0. Дуже погано, що мої футболісти не б'ють там, де цього просто потребує ситуація. Ну що ж, є ще 45 хвилин, два голи забити в цілому ми можемо. Взагалі прекрасно було б забити 3, але давайте будемо реалістами. Хоча б 2 зараз занести, це вже буде за щастя. Спокійно, назад. Є. Ох, як же Довбик прекрасно грає корпусом. Це поле, якщо віддаси. Пройшло, там би з лівої така б ракета летіла. Баба. Віддає. Закрийте. Довбик виграє. Та, звісно, Артем виграє. Обігрався.
Кіпер. А чи він один? Довбику треба йти в відрив. Тому ми трішки вийдемо, залишимо свого гравця. Знову я залишаю свого гравця. Подача. Ми там не винні. На жаль, скоріш за все, сьогодні наша серія буде перервана. Без. Це все, це провал. І от тепер після 10 зіграних турів ми на 7-й позиції. Це навіть не зона єврокубків. Але деякі команди знову ж таки зіграли на одну гру більше. Зараз у нас зустріч проти Сельти. Знову ж таки, мене це дуже сильно тривожить. Тому що з сильними опонентами ми граємо добре, а коли граємо з середнячками і слабіше, то там вже десь не дотягує. Та що це сталося? Раз. І з другої спроби. Як просто все можна втратити за пару турів? Довбик. Сам поліз! Щось треба робити, якось треба впливати на ситуацію. Ларсен? Вони прийняти м'яч не можуть. Треба спокійно до цього всього відносити. Ми не можемо на постійній основі прибивати Реал, брати бали в кожному поєдинку. Є. Ну і знову ж таки, вони куди попали віддають ці передачі. Вони прощупують. Циганков. Побіг. Ну, це не вихід, далеко не вихід один на один, але зараз з лівої. Прокидує Ну, Циганков, ну до хрена, блядь, побіг. Один Довбик намагається щось робити. Ні голкіпер не тягне, ні фланги не підключаються, ні захист не виконують свої функції. Та в офсайді вже. Я думаю, ви самі бачите, в мене просто не виходить. Розбився. Як вони проходять? Як вони розбираються? Вийшов випуск Шахтарем, повні провали, програш, програш, програш. Тут програш, програш, програш. Він же по ногам б'є. Ну, ми не являємось номером один зараз на футбольному полі. У нас тільки ось такі контратаки, але потім... Ну і втрата м'яча, ніхто не просить ці передачі, ну... От нащо вони постійно, сука, мене шукають своїм пасом? Для чого ви це робите?
Пошли вы в жопу на.
Ми програли з рахунком 3-2. В гонці бомбардирів Ла Ліги Довбик знаходиться на четвертій позиції. Перше місце за Левандовським. 12 матчів, 10 забитих голів. У нас 11 матчів, 7 забитих. Ну зараз для повного щастя нам не вистачає тільки згоріти Осасуні, яка йде на 13-й позиції. До речі, у Барселони вже з'явилась одна поразка, але й без того вони являються одноосібним лідером. До речі, на гру проти Осасуни Циганков не потрапив в основний склад. Я вам скажу, це вже дуже серйозно. Ми починаємо з центра поля, Артем Довбик. Перший дотик до м'яча. Вірю, сподіваюсь на успіх в цьому матчі. Треба десь збавити. Віддає. Заблокувати. Заблокувати! Хоч не в руку влучив там. Ух, який сейф! Ну така гра голкіпера повинна нас надихнути на результат.
Дуже багато пасів. Дуже багато пасів від Осасуни. І всі ці атаки, які вони роблять, вони закінчуються ударом. Погнали. Назад. Ми взагалі хоч одну атаку нормально зробили. Да! Прекрасний пас на Артема Довбика. Але ж там і Довбик як відкрився. Подача і Артем Довбик. Подача. Ще не виніс. Ще. Та ну, ти ж показував, що будеш забігати. Пасуйтесь, пасуйтесь, поки не буде нормального варіанта вийти. Не було офсайду. Центр. Хотів прокинути собі далі. І Довбик, ну це жовта. Браво. Побіг. Та ну, на Довбику дуже важко свою тушку протиснути між двома захисниками. Ну що ж, у нас є ще другий тайм, Довбик вже на жовтій, все чесно, все закономірно, ніяких питань в мене немає. Треба забивати і закріплювати свій успіх. Ну давайте закриємось на своїй половині поля і будемо просто відбиватись. А потім, якщо буде можливість, просто втечемо в контратаку. Як вам план?
Прекрасний план, неперевершений.
Ух ти боже. Подача. Довбик. Рука. Ну, друзі, ви самі просили, щоб я включив гру рукою в штрафній. Була. До речі, на футбольному полі з'явився Циганков, і одразу у нас все пішло шкереберть. На жаль, ми пропускаємо. Довбик. Ой, хорош. На 11. Ну, якщо це максимум, то окей. Головою! Біжи. Вітя. Ну, Віктор Циганков в центрі поля виглядає набагато краще. Циганков, ну які моменти! Голкіпер включив режим Бога. Удар від Циганкова, захисник виносить! Через себе! Що це було? Здавалося, що все було окей, але знову, знову ті самі граблі. Ні. Поразка з рахунком 3-1. На гру проти Райо Вальєкано Циганков повертається в основний склад. Довбик також на місці. Чесно кажучи, мені навіть не хочеться дивитися турнірну таблицю. Там нічого не міняється вже як 4 тури, здається. 4 тури, 0 набраних балів. Чи це четвертий? Ну, неважливо. Я ж туди вперед. Довбик виграв. Допоможіть хто-небудь, ну я не знаю, ну народ, ну не можна так грати. Я думав, що буде набагато простіше. Ні, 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 ні.
Еспіно. Віддав. Удар. Ну, блядь, пацани, я не знаю нахуй, що мені робити, блядь. Як мені вплинути на це? Я граю за форварда, але в захисті я ніяк не можу допомогти. Я ж не можу нападаючим бігати назад постійно захищати ворота. Поліз. Бий. Ой, небезпечно. Довбик. Ах ти, сука, Довбик. Бий. Гарсія. Ну. Офсайд. На грані офсайду граємо, і, як завжди, цю грань перетинаємо. Всі. Ой, прокинув. Боже мій. Що цей хлопець робить? В один момент все ось так. Ну! Хорош. Еррера дарить нам шанс хоча б на нічию. Нічого. Ой! Кіпер. Перший тайм, рахунок 2-1. Та нащо ти вигравав цей м'яч? Проходить. Бий! Хорош! До речі, гольова від Циганкова. Нарешті мої футболісти зіграли так, як я того й вимагаю. Ще б один зараз завалити їм на куражі. Проходить! Вітямба погнав. Я в тебе вірю. Центр. Бий! Гарсія! Ще один дальній удар. Нікого нема. Да ні. Ну як це так працює? Ну де ти там ходиш, дебіл? Ну чому він стоїть просто за всіми? Вперед вистрибни, перед захисничком. Ну, стоїть, чекає. 3-2, друзі, 3-2, я не знаю, що робити. 13 зіграних турів, 17 набраних балів. І грати залишається ще трошки більше, ніж півсезону. Але як же це тяжко. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.